На заході, приуроченому до Дня працівника житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, окрім привітань, лунали ще й слова вдячності.
Перш за все хочу висловити вам великі слова вдячності за вашу працю, тому що якраз оцей період, період опалювального сезону, о, і якраз оця зима показала, який потенціал комунальна служба сьогодні має, тому що ми гідно проходимо цей період, який, ну, складний, складний для нас, як для сільськогосподарників жнива.
Мені сьогодні доручено від самої потужної організації, громадської організації, організації роботодавців привітати вас з професійним святом, передати вам найщирі вітання і побажання від тих, хто отримує ці ваші послуги. Ми хочемо вам подякувати за ту велику роботу, за той великий і посильний вклад, який ви робите в розбудову нашого міста і все, що ви робите для тих людей, які проживають в цьому місті.
Потім вручали подяки та грамоти тим працівникам, які цього заслужили сумлінним виконанням своїх професійних обов'язків. Спочатку вручення відзнак відбулося на обласному, районному та міському рівнях, а згодом двоє гостей отримали спеціальні відзнаки від голови правління Обухівської спілки роботодавців і підприємців Олександра Левченка. По закінченні офіційної частини на сцені з'явився народний артист України Мар'ян Гаденко. Більшу частину свого виступу він провів серед глядачів, вітаючись з чоловіками за руку та цілуючи жінок прямо під час виконання пісень. А одну з представниць прекрасної половини людства артист навіть запросив на танець.
Мне тебя сравнить бы надо с песней соловьиною, с майским утром, с тихим садом, с гибкою рябиною, с вишнею черемухой, даль мою туманную, самую далекую, Самою желанную.
На цьому сюрпризи не закінчилися. Невгамовний артист фактично змусив запросити двох жінок з залу потанцювати з представниками влади, мотивуючи це тим, що політики мають бути з народом. Ні перший заступник обухівського мера Анатолій Верещак, ні депутат Київської обласної ради Олександр Левченко не тільки не змогли відмовитися, а й із задоволенням виконали місію, яка була на них покладена.
Материнський дзвін у пам'яті навік вже поверта мене в моє дитинство.
Серед виконавців була і Оксана Нестеренко, яка на цьогорічному відборі до Євробачення посіла третє місце. В її виконанні прозвучали і ліричні композиції, і жартівливі українські народні пісні.
Белая акации, гроздья душистые, ночь напролет нас сводили с ума. Белая акации, гроздья душистые, ночь напролет нас сводили с ума. Музыка грає, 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 співаночки пані грає.
Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».